Я Браян Джонсон, і я витрачаю мільйони доларів на створення протоколу проти старіння. Дякую, лікарю. Я ж намагаюся робити максимально все для науки.
Браян Джонсон явно має намір охопити якомога більше коло людей. Справжнє питання в тому, яка його мотивація.
Я хвилююся за нього. Мене ніхто так не розумів, як ти.
Я справді хочу прожити кілька життів із Телмеджем. 100 років буде недостатньо. Ти даси свою плазму мені, а я свою батьку. Ми розглянули варіант із обміном плазмою.
Це тільки багатії з Кремнієвої долини шукають джерело молодості.
Я трохи хвилююся за нього. Невідомо, як відреагує його тіло.
В майбутньому всі ми житимемо здоровіше та довше.
Ти не помреш.